Дорогі українці, ми, учні Великомостівського навчального виховного комплексу, сердечно вітаємо вас з Великоднем! Зичимо вам здоров'я, любові, щастя, мирного неба над головою та Божого благословення. Писанок веселий візерунок, кошик шинки, хрону, ковбаси, Воскресіння Божого дарунку, посвятивши з церкви принесіть і зберіть усю свою родину. Паски кожному по скибочці роздайте, помоліться за неньку Україну, за батьків, дітей і за наш край. Свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчик з Божої ласки, у мирі та щасті, добрі та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі. Христос воскрес! Воістину воскрес!